Щонайменше один раз на тиждень з Олександрії вирушають машини в зону АТО. Там наша допомога завжди потрібна. Звідти волонтери повертаються з листами та фотографіями. Днями привезли подяку від бійців 41-ї та 57-ї бригад. Під час короткотривалих відпусток військові знаходять час, щоб особисто відвідати координаційний центр і подякувати за допомогу та підтримку. Нещодавно волонтерів відвідали хлопці з 17-го батальйону територіальної оборони. Волонтери, які повертаються зі сходу, разом з подяками привозять нові замовлення. Звертаються до центру і самі бійці та їх рідні.
К нам обратился житель нашего города, его сын несет службу в зоне АТО на блокпосту. Сегодня, сейчас очень активизировались действия диверсионно-разведывательных групп, которые каждую ночь пытаются напасть на наших ребят, и им очень нужен прибор ночного видения.
Проконсультувавшись з бійцями та переглянувши кілька варіантів, вже знайшли необхідний прилад.
Прибор называется «Пульсар Челленджер», он стоит 21 тысячу. Он сохранит жизнь не одному бойцу и поможет им эффективно, качественно выполнить ту боевую задачу, которая перед ними стоит.
Частину коштів вже зібрали. Їх передав батько бійця з блокпосту та меценат, який вирішив залишитися невідомим.
Папа принес 4 тысячи, которые ему передал меценат, который не пожелал быть названным. Плюс он еще своих 2500 насобирал. То есть у нас на сегодняшний день есть 6,5 тысяч. Плюс уже мы только вчера на сайте выложили объявление, пост по поводу этого прибора ночного видения. Уже сегодня люди начали потихонечку приносить деньги.
Необхідну суму сподіваються зібрати до суботи, адже в зону АТО напередодні Великодня вирушає кілька машин.
Поэтому мы обращаемся ко всем жителям нашего города, нашего района. Давайте вместе, все вместе соберемся и спасем наших мальчишек. Если каждый по чуть-чуть внесет свой вклад, поделится частичкой добра, частичкой тепла, внимания, участия, то, во-первых, это обязательно вернется к каждому из нас. В канун светлого праздника воскресенья это добро обязательно вернется. А мы соберем эти деньги и купим этот прибор, и уже в субботу мы сможем его отвезти ребятам. Дай Бог, чтобы они до этого времени были целы и невредимы.
Актуальною для хлопців в зоні АТО залишається допомога у вигляді військової форми, адже в польових умовах вона сильно зношується. Потрібні продукти харчування, ліки. Також волонтери просять приносити до координаційного центру тару для води, бажано великі пластикові бочки та каністри. Адже для більшості військових формувань найбільшою проблемою є питна вода, а питання її доставки та нестачі може коштувати хлопцям життя.